Місто сьогодні знову у жалобі. З квітами, лампадками та під звуки гімну. Мукачівці зустріли на щиті загиблого захисника. У Мукачівському монастирі святого Миколая отців Василіян відбувся чин прощання та поховання полеглого солдата Юрія Годьмаша.
Нехай ця молитва, де ми сьогодні зібралися, сумно так, але гідно, зібралися провести у цю дорогу Юрія, нехай ця молитва стане часом подяки, коли ми скажемо: дякуємо тобі за, за твій великий дар, за цю дорогу ціну.
Юрій Юрійович Годьмаш, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, добровільно став на захист батьківщини у складі військової частини А п'ятдесят нуль три. Він героїчно загинув шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту.
Новопреставлений слуга Божий воїн Юрій, який віддав своє життя за свободу, незалежність нашої батьківщини, якого сьогодні проводжаємо, так по-людськи кажучи, таку закінчення земної мандрівки, прожив повних сорок чотири роки щасливого земного життя. Він був щирою та доброю людиною, таким назавжди залишиться в наших серцях. Він був справжньою опорою для своєї родини, але передчасна смерть забрала його в такі молоді роки.
Юрій був гідним сином України, вірним присязі, мужнім воїном, на якого завжди могли покластися побратими. Його відвага, стійкість і самопожертва стали прикладом для усіх нас.
Доки ми боремося, доти наші діти мають майбутнє. Тому нехай воїн, не просто новопреставлений, але вбитий Юрій спочиває в обіймах Отця Небесного з надією. З надією, бо він, як і кожен із нас, відкуплений. З надією, бо на хресті Ісус заплатив за його гріхи. І надіємося, настане колись день, настане час, коли ми зустрінемося і зможемо з ним поговорити обличчя в обличчя. І зможемо інакше йому подякувати.
На похороні були присутні рідні, побратими, духовенство, представники громади та військові. Захисника провели в останню путь усіма військовими почестями. Мукачівська громада схиляє голову в скорботі та висловлює щирі співчуття близьким полеглого героя. Вічна пам'ять і слава Юрію Годьмашу. Герої не вмирають.